Пожежні нашої країни, ця інформація для вас. Адже ви ті, хто щодня ризикує своєю безпекою заради безпеки інших. Адже ви ті, хто турбується про нас і про наше сьогодення, наражаючи себе на небезпеку. Я працюю в сфері страхування життя і пенсійного забезпечення. І зараз готую спеціальну підбірку саме для вас про те, як пенсійна реформа вплине на працівників Д С Н С. Це підбірка, де простими словами буде пояснено, що зміниться і як можна захистити себе та свою родину у фінансовому плані. Якщо вам це актуально, пишіть мені в особисті, пишіть в коментарях під цим відео слово «цікаво», і я вишлю саме для вас цю актуальну підбірку. Обіцяю, простими словами про серйозні речі. Буде цікаво.